Людям не потрібні красиві звіти, заявив прем'єр Микола Азаров. Та наголосив, чиновники усіх рівнів мають вчасно підготуватися до опалювального сезону.
Звільненням пригрозив прем'єр Микола Азаров чиновникам, які не забезпечать постачання тепла і гарячої води українцям. Насамперед йдеться про лікарні та дитячі установи. Комунальники мають підготувати тепломережі до настання холодів.
Головне, щоб було тепло і гаряча вода у лікарнях, поліклініках, школах, дитячих садках, багатоквартирних будинках тощо. Щоб опалювались приміщення, а не асфальт, під яким пролягають тепломережі, адже з такою ціною на газ це занадто дорога розкіш. Попереджаю всіх, щоб потім ніхто не ображався. Якщо хоча б один дитячий садок, школа або лікарня опиниться без тепла, то керівники, які за цю ділянку відповідають, будуть звільнені з роботи без зайвих розмов.
Уряд також візьметься за розвиток власного виробництва. Прем'єр Микола Азаров наголосив, програма імпортозаміщення вже реалізується в багатьох галузях економіки. Вітчизняні товари мають бути гідними конкурентами для іноземних компаній, коштують набагато дешевше та більш якісні.
Українські виробники, наша наука здатні створювати і виробляти широкий, сучасний і якісний асортимент новітньої медичної техніки. Більш того, ми маємо потенціал для нарощення експорту цієї продукції, адже у деяких напрямках ми складаємо конкуренцію світовим лідерам. Час працювати на себе.
Міністерство охорони здоров'я підбиває підсумки торічньої сезонної епідемії грипу. Там прогнозують, цього року спалах епідемічних захворювань припаде не на жовтень, як торік, а на листопад.
Поточному дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році у нас під нові штами, від поновлений штамовий склад у нас закладено в нові актуальні вакцини, які будуть використовуватися в цьому поточному році. Значить, ретельне відслідковування починається у нас з першого жовтня. Щотижнево ми будемо проводити цей аналіз. Плануємо ми, щоб є попередні прогнози про підвищення захворюваності в листопаді місяці, в жовтні не планується ще.
Своєю чергою заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов повідомив, на випадок виникнення спалахів захворювань вже розроблений резерв на тридцять тисяч ліжок. Також у профільному відомстві затвердили список медикаментів, які обов'язково повинні бути в медичних закладах. Нині в аптеках є близько двадцяти семи мільйонів вакцин проти грипу.
Хотів би сказати, що нами разом з Державною санітарно-епідеміологічною службою контролюється наявність цих медикаментів та засобів індивідуального захисту в лікувальних закладів. Якщо в аптеках не існує відповідних засобів, а саме засобів захисту, противовірусних, вакцин, То е, відповідно вживаються штрафні санкції вплоть, е, вплоть до того, що анулювання ліцензію на е, практику.
Держава продовжує рефінансування іпотечних кредитів, які були надані українцям на придбання житла. Також уряд хоче протягом тижня затвердити нову лізингову програму винаймання квартир для бюджетників під три відсотки з можливістю викупу.
В первую очередь она направлена на ту категорию лиц, э, которая получает э, заработную плату со всех уровней бюджетов. Э, То есть, соответственно, это, ну, кто мы берем? Самая, самая большая э, численность э, людей, которые работают, это учителя, врачи. Э, И вот в первую очередь направлена на эту категорию людей. У них будет возможность получить сегодня жилье. Если брать эту программу, то э, ну вот, э, в Киеве, в городе Киеве будут платить по, за квартиру где-то примерно, то есть из расчета около двух тысяч шестисот гривен, до двух тысяч шестисот гривен. А в- уже в самых маленьких там даже до тысячи гривен.
Також прем'єр доручив членам уряду ретельно підготуватися до Ради Ес Ен Де. Вона стартує цієї п'ятниці в Ялті. Її учасники розглянуть перспективу розвитку української економіки та питання розширення учасників договору про зону вільної торгівлі.